Євгеній Алтухов, 92-й Максим Кустов, 13-й Володимир Нагребецький, 7-й Юрій П'яскорський, він же капітан команди, номінальних гостей з м'ячем. Прискорення П'яскорського, він одержує м'яча від Сірченка, залишає для ще одного партнера. І тут із централь Юрій П'яскорський за бокової. І в адресатах буде Сірченко. Праворуч на Кустова. Алтухов. І продовжиться ця атака. Алтухов пробиває, голкіпер, забирає Бакуров його вкидання. Полторацького. Іванов ставить спину і м'яч у руках Артема. Вкинув Зубачла, його прострільна передача на Варанкіна. Варанкін пробивав, Микола Іванов, який підвівся, який в грі залишається. Він приймав на себе завершення від Вахрушев. Радченко на Локтарєва. Локтарєв удар у ближній кут. Артем Зубич на місці. Повернув Вахрушеву. Передача верхова від Сергія Вахрушева. Ще одна одразу на Вахрушев. Проти нього Кустов. Вахрушев пробиває. Вахрушев. М'яч цілий. Обігрався успішно із П'яскорським. Далі продовжити не зумів, щоправда, Кеп і Варанкін. Варанкін. Падіння Варанкіна. Іванов. Пройшла передача правіше. Алтухов. Євгеній Алтухов пробиває. Андрій взяти хвилину. Заключні 60 секунд у першому таймі. 40 секунд, друзі, до перерви. Рахунок не відкрито поки. Вахрушев, його удар. Відбиває Артем Зубач. Продовжується гра після тайм-ауту. І м'яч опиняється у воротах. Акули забивають. Акули забивають у ворота ЧА-ЧА-РАЗ. Тайм-аут брав саме наставник номінальних гостей. Ось він розіграш і гол у роздягальню від команди Юрія П'яскорського. Один. Зараз Алтухов повертає акулам. І здорово діє на Сірченка. Віталій продирається, повинен грати Бакуров. Підопічних Олександра Кульши.
Топол. Лотарєв. Лотарєв. З лівої у ближній кут. Нагребецький котить на дальню. Хмелюк виконує штрафний. Дмитро Хмелюк завдає неточного прямого удару Максима Кустова. Голкіперу не доводилося у гру вступати. Варанкін. Його удар! Варанкін б'є. Кияниця. Кияниця низом Іван. Кустов. Романов. Пройшла стіночка. Кустов. Кустов підкатить. Вахрушев. Алтухов. Алтухов починає рухатися центром. Чіпляє Вахрушев. Євгеній Алтухов. Сірченко по сигналу може виконувати штрафний удар. Низом запускає у ствір. Сірченко прострілює. Сірченко і... Диво. Сірченко виконує. Сірченко низом і підставляє ногу ліву Володимир Нагребецький. Сьогодні зі стандартів забивають акули, друзі. 2-0. 17-та хвилина по перерві. 2-0 на користь підопічних Олександра Андрієва. Тайм-аут узяв ЧА-ЧА-РАЗ. Після тайм-ауту вдруге відзначилися підопічні Олександра Андрієва, Володимир Нагребецький. Перевагу подвоє. Від тут 3-0 стає рахунок. Юрій П'яскорський котить. Євгеній Алтухов м'яча відправляє у ворота. 3-0. Відібрав Алтухов. Кустов віддав передгольову передачу, перевівши м'яч центром поля. 3 хвилини грати ще. Лотарєв пробиває. Парирує Зуб. Вахрушев. Його удар, рикошет. М'яч суперника. П'яскорський. І пропонує себе Роману під ось це переведення. Хмелюк.